Е,
Что это?
Якому
Не знаю, хто це.
Останнє питання.
Зелений вогник.
Зеленый, зеленый огонек.
Зелений вогник.
Це вже щось було таке.
Своє, Юра.
Да, вони все вроді подавали, вносили зміни, а єдине вони затвердження проекту не подавали.
Да. Скільки А сколько гектар? ноль пять гектара?
Ні, гектар.
Один гектар.
Твоє, значить, да?
Тобто в них розроблена технічна документація, все є, а проект є.
Проект. Проект.
Тільки осталося затвердити. Це от, е, так а що ми що там нарушення які то є?
Питання є?
Так там уголовное дело, блядь, сейчас идет.
А так а як ми можемо голосувати?
Там сейчас уголовное дело. Они ноль пять взяли, по ноль пять уголовное дело. Они еще ноль пять.
Е, мо- Можна у вас питати? А як ви знаєте, що там уголовне діло?
Сидіть, так
Ну, як ви знаєте?
Так я
Не, ну а я знаю, что там уголовное дело идет по полгектара.
А що ми, селищна рада зверталася до вас, шановний, і казали, дайте нам усі уголовні
Юра там замітив.
Максим, а що ти по цьому питанню
діла.
Так, вони для що?
Так, ми
Так а що ми кажемо, Світлана, я не можу поняти, а як ми кожне питання подаємо в
Не, я говорю, как оно есть.
Ні, так може які там
Він на земельну комісію не приходить, він прийшов і сообщає. По всім уголовні діла.
Нет, по всем нема, поэтому.
Жукову хтось розбирається, ну у нас
Ні, ну,
А чого ви не кажете, що він в нього п'єте валер'ян?
Ну,
Ну ми давали на розробку документацію.
Ти кожну земельну комісію все
Так а в чому питання? Що?
Кожну.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую.
А ти що сам? Ти рішив кусок лісу дати? Ти красавчик.
Шановні депутати, велике дякую. Сесія оголошується закрита. Але я прошу вас за- залишитися на п'ять хвилин. Виключіть, будь ласка.
Не пройшло, всі проти.
Не проти, а ви
Всі утримали.
Та ні.